На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Анастасія Кирилюк. Вітаю! На Шепетівщині поліцейські затримали водія, який у стані сп'яніння збив 83-річну пенсіонерку. Дорожньо-транспортна пригода сталася 29 грудня в селі Мурахів, що на Славутчині. 42-річний водій автомобіля наїхав на 83-річну пенсіонерку, що стояла на узбіччі дороги. На місце пригоди свідки події викликали швидку та поліцію. Медики надали постраждалій необхідну допомогу. Правоохоронці перевірили водія на стан алкогольного сп'яніння за допомогою драгера, який показав перевищення допустимої норми у 12 разів. Чоловіка затримали. За даним фактом, слідчі Шепетівського райуправління поліції відкрили кримінальні провадження. Наразі вирішується питання про оголошення затриманому підозри та обрання йому запобіжного заходу. На Хмельниччині розпочав свою роботу черговий ветеранський хаб, який відчинив свої двері для ветеранів, учасників бойових дій, а також членів їх сімей у Кам'янець-Подільському районі. Завітав на відкриття хабу перший заступник начальника ОВА Сергій Тюрін разом із заступником начальника ОВА Володимиром Юр'євим. Також посадовець додав, що вже скоро запрацює черговий ветеранський хаб і у Шепетівському районі. Власне, подібні відділи підтримки ветеранів війни та їх сімей також будуть створені і у кожній громаді області. Варто зауважити, що відділ підтримки ветеранів війни та їх сімей при Кам'янець-Подільській районній військовій адміністрації буде відігравати важливу роль у наданні підтримки та допомоги нашим захисникам. Ветеранський хаб є місцем, куди вони зможуть звернутися по допомогу, пораду та підтримку у будь-який час, знайдуть співрозмовників, які зрозуміють їхні переживання та потреби. За ініціативи тренерів-викладачів Олега Рудіча та Дмитра Рудіча у Шепетівській комплексно-дитячо-юнацько-спортивній школі відбувся майстер-клас з бойового самбо. Під час заходу вихованцям були продемонстровані базові елементи бойового самбо, основні види ударів та вправи з комплексної фізичної підготовки. Окрема увага була приділена аспектам самозахисту, прийомам зміщення з лінії атаки та вмінню контролювати нападника. Учасниками майстер-класу були вихованці відділення вільної боротьби, учні 9 класу НВК номер 3 та батьки учнів-спортсменів. Захід відбувся з метою популяризації здорового способу життя та надбання корисних життєвих навичок і лідерських якостей. Майстер-клас провели Антон Яворський, майстер спорту України з бойового самбо, та кандидат в майстри спорту України з бойового самбо Андрій Яворський.
Слідчі поліції оголосили підозру 20-річному киянину, який ошукав пенсіонерку зі Староконстантинова на 20 тисяч доларів. На Хмельниччині зловмисник гастролював наприкінці жовтня. Шахрай діяв за відпрацьованою схемою. Зателефонував на стаціонарний телефон до 84-річної жительки Староконстантинова і представився лікарем. Повідомив, що її невістка потрапила у дорожньо-транспортну пригоду і негайно необхідні кошти на її лікування. Уже незабаром шахрай стояв біля дверей пенсіонерки, яка йому передала усі сімейні заощадження – 20 тисяч доларів. Лише згодом потерпіла дізналась, що її ошукали, і звернулася до поліції. Зловмисника затримали поліцейські Києва за вчинення аналогічного злочину. Підозрюваним виявився 20-річний житель столиці. У Кам'янці-Подільському до 2 місяців арешту засуджено домашнього кривдника. 48-річний кам'янчанин вчинив психологічне насильство стосовно своєї матері. 76-річна пенсіонерка потерпала від постійних психологічних знущань свого сина. Чоловік у стані алкогольного сп'яніння нецензурно лаявся, принижував її та погрожував розправою. Протягом року правоохоронці склали на зловмисника 7 адміністративних протоколів за вчинення домашнього насильства. Проте такі дії мали короткостроковий вплив на кривдника. За деякий час він повертався до звичної поведінки. Тоді слідчі Кам'янець-Подільського райуправління поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі суд вже завершив розгляд справи та виніс кривднику вирок – 2 місяці арешту. Грип – це гостра вірусна інфекційна хвороба з періодичним, епідемічним чи навіть пандемічним поширенням. Як захистити себе від грипу, дивіться у нашому сюжеті. З настанням холодної пори року збільшується кількість хворих дітей на грип. Закладений ніс, нежить, чхання, кашель, біль у горлі, слабість, лихоманка і втома – усе це симптоми підступного грипу. Тож до Шепетівської дитячої поліклініки все частіше навідуються батьки з малечею.
Грип характеризується нападами, респіраторними нападами. Клінічно воно проявляється високою температурою, ломотою в тілі, недомаганням, порушенням сну. Зазвичай появляється кашель, головний біль, болі в м'язах. Хворі відмовляються від їжі. І температура, як правило, має високі, високі цифри, фебрильні, до фебрильних цифр 38,5 і вище. Навіть може сягати 40 і вище градусів.
Грип, тобто гостре респіраторне вірусне захворювання з крапельним механізмом передачі, яке характеризується гострим початком, переважним ураженням верхніх дихальних шляхів із загальною інтоксикацією.
Багато пацієнтів хворіє на грип, це можуть бути діти раннього віку, Це можуть бути пацієнти 60 плюс віком, пацієнти, які мають захворювання зі сторони серцевої системи.
Якщо симптоми не проходять протягом довгого часу і скарги тільки посилюються, потрібно звернутися до лікаря, адже можуть виникнути ускладнення.
Це отити, бронхіти, пневмонії. Діагностика грипу включає в себе тести, швидкі тести. Грип буває грип А, Б і С. Пандемію найпоширеніші види – це грип вид А та Б. С дуже рідко в нас поширюється.
Хвороба розвивається стрімко, тож своєчасна діагностика має велике значення для вибору лікування.
Профілактикою грипу являється вакцинація. Вакцинація робиться осінню перед початком пандемії. Обов'язковою вакцинація не є. За вакцинацію кожна людина вирішує для себе. І це може захистити це від захворювання та поширення пандемії та розвитку ускладнень. Вакцина, тетравакцина від грипу, її можна вводити 1-2 рази. Категорія людей 65+. Рекомендована, вона не є обов'язкова, вона є рекомендовою і які мають супутні патології. Для меншого теж показано, до року можна використовувати. Вона проходить зазвичай безсимптомна вакцина. Можуть після вакцини діти відчувати недомагання, бувають скачки температури. Це проходить десь на протязі доби. В цей час дитині призначаються жарознижуючі і дробне рясне пиття. Пройти в кабінеті щеплень, за це слідкує сімейний лікар по призначенню, звертайтеся до сімейного лікаря.
Лікар наголошує, у разі захворювання дитини батькам варто бути на зв'язку з педіатром та дотримуватись призначень лікаря. Не забувайте, що профілактика і вчасне лікування – ключові фактори у подоланні грипу. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV. Зловмисники в соціальних мережах та месенджерах пропонують довірливим громадянам заробити на купівлі-продажі криптовалюти, обіцяючи при цьому надприбутки. Після одержання коштів ошуканих клієнтів блокують. Поліцейські закликають громадян бути обачними та не інвестувати кошти в сумнівні проєкти. Так, 33-річна хмельничанка втратила майже 14 тисяч гривень, коли спробувала отримати прибуток від вкладів у криптоактиви. В одному з месенджерів жінка почала спілкуватись з невстановленою особою, яка пообіцяла їй легкий прибуток від інвестицій. Та коли потерпіла переказала кошти за криптовалюту, шахраї заблокували чат та припинили виходити на зв'язок. Поліцейські наразі встановлюють обставини даної події і закликають громадян не довіряти пропозиціям легких грошей і не переказувати кошти на невідомі рахунки.
У Хмельницькому до 7 років ув'язнення засуджено чоловіка, який пограбував перехожу. 31 серпня в парку підозрюваний зірвав із шиї випадкової перехожої золотий ланцюжок і кинувся утікати. Жінка одразу ж подзвонила у поліцію і описала грабіжника. Невдовзі, обстежуючи прилеглі території, в одному із дворів патрульні помітили чоловіка, зовні схожого на підозрюваного. На місце негайно прибула слідча оперативна група. Зловмисником виявився 27-річний місцевий житель, який раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Суд визнав чоловіка винним у вчиненні кримінального правопорушення і призначив йому покарання у вигляді 7 років позбавлення волі. 3 січня рятувальники отримали виклик, що в обласному центрі чути дим в під'їзді багатоповерхівки. На місці виклику рятувальники провели розвідку. З'ясувалося, що зайнялась щитова в підвалі будинку. Через сильний дим вогнеборці використали апарати на стисневому повітрі. На щастя, пожежа не поширилася та ніхто не травмувався. Кам'янець-Подільські рятувальники оглянули різдвяний ярмарок міста. Під час огляду особливу увагу звертали на методи підігріву їжі та опалення, а саме чи не використовується заборонене газове чи балонне обладнання. Оглядали правильність прокладання електромережі. Також фахівці перевіряли наявність первинних засобів пожежогасіння та знання працівників ярмарки щодо дій при виникненні пожежі. Рятувальники закликали продавців бути обережними, дисциплінованими і суворо дотримуватись правил пожежної безпеки, аби не наражати себе та відвідувачів ярмарки на небезпеку. У групових чатах жителів багатоквартирних будинків у місті Хмельницький почали поширювати фейкову інформацію про те, що до комунальних платежів буде додано додатковий платіж нібито за ремонт укриттів. Також не відповідає дійсності й повідомлення про збір грошей на ремонт бомбосховищ. Це ворожа інформаційно-психологічна операція проти нас, тому будьте уважними та довіряйте лише офіційним джерелам інформації. СБУ викрила на відкатах заступника мера одного із міст на Одещині. За матеріалами слідства, в обмін на хабар чиновник обіцяв підприємцям перемогу у будівельному тендері, який фінансувався з бюджету міста. Сума неправомірної вигоди становила 10% від загальної вартості підряду. Співробітники СБУ задокументували факт вимагання фігурантом грошей за дозвіл на проведення ремонту у приміщеннях мобілізаційного відділу міськради. Правоохоронці затримали чиновника під час передачі йому всієї суми хабаря. Наразі йому повідомлено про підозру.
Служба безпеки встановила особи чотирьох мешканців столиці, які незаконно поширювали інформацію про наслідки масованої ракетно-дронової атаки РФ на Київ. Зранку 2 січня вони здійснили несанкціоновану відеозйомку ворожих прильотів по місту та розмістили відповідні медіафайли у соцмережах. Ці відео миттєво підхопили численні пропагандистські пабліки країни-агресора. Отриману інформацію окупанти та їхні поплічники могли використовувати для підготовки нових та коригування повторних повітряних ударів по Києву. Служба безпеки вкотре наголошує на забороні знімати та оприлюднювати відео і фотоматеріали щодо діяльності сил оборони, а також наслідки ворожих обстрілів. Публікація таких медіафайлів розцінюється як коригування ворожого вогню, за що передбачено покарання до 12 років тюрми. Шепетівська громада знову зустріла загиблого героя, матроса Степича Сергія Валентиновича, розвідника-оператора 3-го розвідувального відділення розвідувального взводу військової частини. Сергій Валентинович Степич народився 8 квітня 1984 року у Шепетівці в родині військового. Після одного з бойових завдань родина втратила зв'язок з Сергієм. Востаннє телефонував мамі Ларисі Леонідівні 29 жовтня 2023 року, а вже 31 жовтня під час ворожого артобстрілу фосфорними боєприпасами, гідно виконавши свій військовий обов'язок, Сергій Степич загинув, віддавши своє життя за нашу свободу, за незалежність і територіальну цілісність України. Висловлюємо співчуття родині у важку годину скорботи. Служба безпеки по гарячих слідах встановили адреси і демонтувала веб-камери, що транслювали роботу ППО та локації критичної інфраструктури Києва під час повітряної атаки РФ 2 січня. Мова йде про дві роботизовані онлайн-камери з зовнішнього спостереження, які були зламані російськими спецслужбами, щоб шпигувати за силами оборони у столиці. За всіма фактами тривають комплексні заходи для нейтралізації нових спроб ворога вести розвідувально-підривну діяльність через онлайн-камери. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення РФ кіберфахівці СБУ заблокували роботу близько 10 тисяч камер, які ворог міг використати для коригування ракетних обстрілів по Україні. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Анастасія Кирилюк. До зустрічі через тиждень.